Всім привіт! Срочне включення. У мене вже 80 підписників нарешті. Я цього дуже ждав. Велике дякую за те, що ви <clears throat> на мене підписуєтесь. Я зробив дуже багато відео іменно для вас. І давайте тепер я кое-що зроблю. Заходимо в опис мого каналу. Ми пройшли вже більше половини. А це значить, ми вже дійшли до 80 підписників. І тепер на 100 підписників вийде стрім. І це не брехня. Тому що я ще та як ждав цього моменту. Нам осталось тільки 20 підписників. І все. 100 підписників. Велике дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ставите лайки. Велике дякую. Всім пока.